Рання осінь. Літо ще зовсім недавно тихо попрощалося, і в лісі відчувається щось нове. Ранкова прохолода вже змушує білочку підстрибувати швидше по гілках, щоб зігріти лапки. Сонце все ще лагідне, але тепер воно не таке гаряче, як у липні, і промінці м'якші, ніби вкриті золотим серпанком. На узліссі стоять кущі калини. Вони розчервонілися, прикрасилися важкими гронами ягід. Пташки прилітають дзьобнути кілька ягід, і кущ тихо шелестить, наче вітається з кожним гостем. А під деревами починає хрустіти листя. Ще не все впало, але окремі жовті, червонуваті та бурштинові листочки вже кружляють у повітрі, мов маленькі танцівниці. Їжачок полюбляє бігати саме в такі дні. Листя м'яко шародить під лапками, і здається, ніби він грає на невидимому інструменті. Біля річки качки голосно перегукуються, радяться, коли ж відлітатимуть у теплі краї. А поки що вони насолоджуються останніми теплими днями, пірнають у прохолодну воду і відплескують золоті бризки. У повітрі пахне особливо, трохи вогкістю землі, трохи яблуками з саду, які вже достигли і падають у траву. Діти збирають їх у кошики, а дехто з'їдає просто на місці, витираючи соковиті щічки рукавом. Рання осінь – це пора, коли ще не хочеться прощатися з теплом, але вже відчувається передчуття змін. Дні стають коротшими, вечори довшими. І саме тоді так приємно зібратися всією родиною вдома, запалити лампу, налити чаю з медом і слухати, як за вікном шародить перше листя. Ліс і село ніби готуються до нової пори року.
Білка робить запаси горішків, їжачок ховає яблучка в гніздечко. Люди складають дрова біля хат. Усе навколо трохи сповільнюється, трохи затихає. І хоч рання осінь нагадує про те, що попереду прохолода й зима, вона приносить особливу красу, теплу, яскраву, барвисту. Це час, коли кожен день схожий на маленьке свято з золотими деревами, ароматними яблуками і тихим шелестом листя під ногами.